Дорогі друзі, за мить настане дві тисячі двадцять п'ятий рік, і хочу всіх сердечно привітати наших братів-сестер Міжнародної громади у Варшаві, глядачів наших ресурсів на Фейсбуку, на YouTube, нашому каналі, а також на Інстаграм. Привітати всіх наших підписників за те, що протягом всього дві тисячі двадцять четвертого року ви були з нами. Це був непростий рік, кожен переживав якісь свої труднощі, проблеми, втрати, радощі, набуття. Але з Божою милостю і з Божою допомогою ми змогли дійти до цього місця, до початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Від імені Міжнародної громади у Варшаві сердечно хочу привітати вас з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком і сердечно побажати вам здоров'я, щастя, охорони, збереження, благословення і того, щоб дві тисячі двадцять п'ятий рік закінчився значно краще і оптимістичніше, ніж дві тисячі двадцять четвертий. Щасливого нового року!